Боротися з корупцією в Україні за підтримки Сполучених Штатів Америки із наміром заручитися підтримкою місцевих урядових та неурядових організацій лідер антикорупційного руху Валентин Наливайченко здійснив дводенний візит до Сполучених Штатів Америки. Він зустрівся з кількома сенаторами та конгресменами, зокрема з координатором Держдепартаменту США з політики санкцій Даніелом Фрідом, а також виступив із промовою перед численними міжнародними дипломатичними та дипломатами та журналістами на закритому заході в фонді Карнегі. Крім того, Валентин Наливайченко представив стратегію боротьби з корупцією в Україні. Американці цей план дій підтримали і готові сприяти його виконанню.
Перше і найголовніше – це все ж таки проведення в Україні зараз владою антикорупційних розслідувань щодо відмивання грошей та корупції в самій владі. Це перше. Друге, це безумовно по об'єднанню зусиль для того, щоб по всьому світу були не тільки заморожені, але й розпочата процедура повернення викрадених з України, з українського бюджету грошей, активів назад в Україну. Станом на сьогодні ми обговорили, в плані є три країни – це Швейцарія насамперед, Австрія і Латвія. І третя позиція – заблокування фірм і рахунків посадовців у владі, в нинішній владі українській, які до цього часу використовують офшори, будучи на держслужбі.